У Чернігові та області хочуть створити списки громадян, які ведуть антисоціальний спосіб життя, за умови, що ті мешкають у багатоквартирних будинках і користуються газовими приладами. Мовляв, вони своїми діями можуть становити небезпеку для оточуючих. Чиновники комунальної служби та газовики після вибуху 26 березня в будинку на 50 років ВЛКСМ нарешті взялися за виконання своїх безпосередніх обов'язків. У будинках перевіряють вентиляційні канали і самовільно встановлені газові прилади. У більшості квартир це не робили роками.
Вместе з органами МВС і балансоутримувачами жилья скласти списки громадян, які відносяться до этой категорії, які соціально небезпечні або ведуть антисоціальний спосіб життя. Надати їх нам, то есть Черніговгазу или спеціалізованим підприємствам газового господарства. Для чого? Для проведення позачергового технічного обстеження газових мереж этих квартир. І при виявленні порушень ми би їх змогли відключити.
Периодическое посещение каждой квартиры по выявлению, какие приборы установлены, какое техническое состояние, какой марки и когда и каким образом позволит нам не допускать таких несчастных случаев.
На засіданні регіональної ради з питань безпечної життєдіяльності населення лунали пропозиції замінювати газові колонки на електричні бойлери, адже стан вентиляційних каналів поганий і трагічні випадки почастішали. Чи підуть справи далі слів чиновників, поки казати ніхто не береться.